Податкові надходження зросли. З початку цього року до зведеного бюджету уже поступило понад 9 мільярдів гривень податкових платежів. А це, кажуть податківці, майже на мільярд більше минулорічних показників.
З тих 9,4 мільярди державна скарбниця поповнилася на 4,9 мільярдів гривень і 4,4 мільярди – це місцева скарбниця поповнилася. В структурі надходжень до державного бюджету, як завжди, питому вагу традиційно належить рентним платежам за користування надрами, податку з доходів фізичних осіб військовим збором і також податок на додану вартість.
Що ж до місцевих бюджетів Прикарпаття, то впродовж січня-травня поточного року платники області сплатили понад 4 мільярди гривень податків і зборів, що також перевершило минулорічні надходження майже на мільярд гривень.
Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими платежами стали податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок і майнові податки. Крім того, обласний бюджет нашої області також виконаний і перевиконаний до затверджених бюджетів, які були затверджені обласним бюджетом, в межах десь 40 мільйонів.
Значно зросли надходження до Пенсійного фонду України, зазначають податківці. Лише з початку року вони склали понад 4 мільярди гривень, тоді як торік були більше 3 мільярдів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».